Знаєте, час розвертає і вивертає події на інший бік, і ми бачимо те, що відбувалося з іншого боку. І зараз якраз дуже активні обговорення йдуть однієї статті. Вона вийшла на ресурсі Бабель. Це аналіз книжки, написаної німецькими авторами. Вона називається, ця книжка, господи, секундочку, «Nord Stream. Як Німеччина фінансувала путінську війну». І, власне, розповідає про те, як брали під контроль Північний потік і німецьку еліту, яка, точніше, як брали під контроль німецьку еліту, яка мала б допомагати Росії будувати Північний потік, що, в принципі, дуже-дуже вплинув би на суверенітет України, і підважив би її економічну незалежність і дуже багато інших факторів. І це матеріал, який дуже варто почитати. А я хочу сказати, що моя перша думка, коли я вранці відкрила соцмережі і побачила ці реакції на заяви Трампа і про те, що є відчуття, що все абсолютно фінал якийсь там чи ще щось, я просто дістала свій старий пост про Північний потік і про прес-конференцію Лаврова, де він там на Russia Today розповідав, що от уже Північний потік запускається, а вони його постійно запускали, і він що ніяк не запускався, ніяк не запускався. І я якраз виклала цей пост, знаючи всередині чомусь з глибоким переконанням, що цього так і не буде. І він і не запрацював. Ну і зрештою нічого не запрацювало. Але скільки було вкладено ресурсу, ви можете почитати у цьому тексті про, власне, Північний потік і про те, як німецька некорумпована еліта, на відміну від нашої, звичайно ж, обслуговувала Росію. І я тут хочу зацитувати деякі рядки з цієї статті, яка розповідає про що ж книжка. У жовтні 2018 року День Росії в Передній Померанії проходив особливо помпезно, з підписанням 10 угод, зокрема щодо спільної розробки безпілотників. Російські гості називали провінцію форпостом Кремля в Європі, а Мануела Швезіг дарувала їм годинники, які показували і берлінський, і московський час. Мануела Швезіг – це, ну, грубо кажучи, голова облради, обладміністрації, ну, типу, представник, очільниця цього регіону. Приблизно в ті ж дні до Берліну завітала українська делегація. Представники «Нафтогазу» нагадали радникам Ангели Меркель з енергетичних питань, що для Росії нафта і газ – це зброя, і що завершення «Північного потоку-2» значно підвищує шанси повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вони ж відповіли згідно з виданою Штайнмаєром методичкою, що газопровід – приватна справа приватних компаній. Але ж ви розумієте, що це ескалація конфлікту, і вона означатиме, що до Німеччини прибудуть багато біженців від війни, спитав один з представників «Нафтогазу». Німці відповіли, що знатимуть, що з ними робити. Ну, тобто, вам говорять, ви фактично спонукаєте, даєте можливість, даєте важелі Росії розпочати війну проти України. Ви розумієте, що біженці з України поїдуть до вас? А німці відповідають: ми знаємо, що з ними робити. Нам не вперше, можна так додати. Українців така відповідь шокувала, але ж їх будуть не десятки, не чи сотні тисяч, це будуть мільйони, цитують автори книжки представника «Нафтогазу» з посиланням на їхню тодішню колегу Кіру Бондар. Що ж, ми припускали менші цифри, доведеться перерахувати, відповіли німці українцям. І це зараз з'являється видане книжкою для німців. Почитайте, мовляв. Потім головне, що є ще такий нюанс статті, і я хочу це теж зацитувати, починається повномасштабне вторгнення в Україну, і Мануела Швезіг, ота представниця регіону, публікує в соцмережах пост, що вона шокована жахливим розвитком подій в Україні. Ну, тобто, грубо кажучи, вона керує регіоном, який росіяни називають форпостом Кремля в Європі, вона лиже сраки <laughs> росіянам, а потім шокована розвитком подій. 25 лютого Швезіг зробила у Фейсбук пост з фото, підсвітленого кольорами українського прапора Шверинського замку і підписом «Солідарність з Україною. Важливий знак від парламенту землі». До посту написала чимало знущальних коментарів через проросійський Швезіг. А тодішній посол України в Німеччині Андрій Мельник висловився: «Ганьба лицемірству». І чому я про все це згадую? Тому що насправді це не єдина історія, яку постійно згадують в Німеччині, і, зокрема, зараз ми будемо говорити ще трошечки про Ангелу Меркель, тому що Буш-молодший, на відміну від Буша-старшого, вирішив виправити ситуацію з промовою котлета по-київськи і якось, ну, я звичайно, це зав'язую просто в драматургії свого етеру, звичайно, це не так працює, але якщо ми поговорили про Буша старшого і він там трошечки обісрався, то Буш молодший намагався виправити ситуацію.
We spent a lot of time talking about NATO. First, I do want to remind people that Ukraine and the NATO alliance have built a strong partnership. Ukraine is the only non-NATO nation supporting every NATO mission. In Afghanistan and Iraq, Ukrainian troops are helping to support young democracies. In Kosovo, Ukrainians are helping keep the peace. Ukraine now seeks to deepen its cooperation with the NATO alliance through a membership action plan. Your nation has made a bold decision, and the United States strongly supports your request.
І Буш в той момент намагався просунути згоду на надання ПДЧ Україні та Грузії, план дій до членства в НАТО. І він їхав на саміт в Бухарест з метою того, щоб Україна і Грузія отримали членство в НАТО. А Німеччина і Франція дуже сильно виступили проти. ПДЧ Україна і Грузія так і не отримали. На Грузію Росія напала через 3 місяці.
В Україну зайшла у 2014-му. І головне, що після цих подій Путін був дуже роздратований, і дуже багато є з різних джерел свідчень про те, що він просто кричав стосовно того, що Україна – це взагалі і не країна, це вигадана країна, вона взагалі не існує, її частина – це Східна Європа, а частина – це те, що подарували ми, кричав Путін. І закінчив він свою промову у 2008 році, коли Україні навіть не дали ПДЧ, але Путін уже дістав свої погрімушки. Він закінчив все це фразою: «Україна, якщо Україна піде в НАТО, то вона піде без Криму і без Сходу. Вона просто розпадеться», сказав Путін. А сьогодні ми сидимо у 2025 році і минуло 11 років з моменту заходу російських військ у Крим для окупації українських земель. І ми бачимо, що ми бачимо? Ми бачимо, що зараз дедалі більше статей з'являються, які нагадують нам про те, яку роль відіграла Ангела Меркель з найгіршими висловлюваннями на адресу Ангели Меркель, яку роль відіграли російські українці, німецькі чиновники. От ця стаття і ця книга, я думаю, вражаюча. І я думаю, що таких історій ми будемо читати за своє життя ще дуже-дуже багато, особливо про той період, в якому живемо зараз. Тому що, ви бачите, минуло, ну, 20 років, навіть менше 20 років, і нам уже вивалюють. Там, да? Про Північний потік нам уже вивалюють. І всі ці деталі, в принципі, будуть розкриватися, тому що зараз все-таки ну, дуже, дуже цікаво буде потім почитати про той період, який відбувається зараз, і подивитися, як це все буде розвиватися. І маю надію, що ми всі будемо <laughs> живі, здорові, ядерка ніде не відбудеться, і історія буде розвиватися на правильному боці. Але, звичайно, це такий оптимізм в ситуації, коли дійсно дуже лячно, тому що ти бачиш, як побудована архітектура світу і як побудовані оці зв'язки, коли ти не можеш пробитися і тебе звинувачують у всіх гріхах в той момент, коли корумпована система просто працює проти тебе. І я тут хотіла зацитувати одну історію про Ангелу Меркель дуже коротко. І це історія з її автобіографії, дуже нудної. Прочитала цю історію. Я не читала автобіографію, я читала відгуки на неї, прочитала цю історію, вона мені просто здається дуже такою красномовною. Отже, <clears throat> найкарколомніший спогад дитинства звучить так. На уроках російської у школі Меркель знімала свої брекети, щоб краще вимовляти «р», загортала їх у папір з-під бутербродів і клала під парту. Одного разу її викинув прибиральник, але Меркель пощастило, вона залізла у смітник і знайшла брекети там.
Я колись, сидячи вже в цьому приміщенні, коли ми завершили ремонт, поставили тут диван, прийшла ввечері сюди, Андрій щось тут чистив стіни чи щось таке, і дивився хроніки розпаду Радянського Союзу. Він дивився звернення Горбачова, який повідомляв про Радянський Союз, і, ну, і намагався, він казав, що, типу, я хочу просто подивитися те, як вони подають це, з якою емоцією, і, ну, типу, зловити цю емоцію, коли прийде той момент, ну, щоб, типу, побачити схожість, тому що насправді там був образ батька, який заколисує своїх дітей, і все буде хорошо, і так далі. І ми дивилися і просто обговорювали, з якою подачею, яку манеру, які слова підбирають. І дивилися взагалі новини того періоду для того, щоб подивитися, яку балалайку тоді ліпили в Совєтському Союзі. І серед інших сюжетів ми побачили сюжет, у якому німецька делегація приїхала до Радянського Союзу, чи німецька делегація приїхала тільки на початку з независимої Росії. Я не, ну, вона не независима, <laughs> ну, вона, від кого вона незалежна. Коротше, в Росію чи Совєтський Союз, і там в цій делегації була Ангела Меркель. Ну, тобто, ну, от реально, непалівна аж гай-гай. Але давайте подивимося, як в період, коли Буш відстоював інтереси України, ну і взагалі загальні інтереси світові, як про це розповідали в медіа.
NATO should welcome Georgia and Ukraine into the Membership Action Plan.
A NATO spokesman said France and Germany are likely to stop the move by the former Soviet republics to join the alliance. German Chancellor Angela Merkel and French President Nicolas Sarkozy are worried about provoking Russia, which has made its opposition to the new members clear.
І, можливо, це Зінченко сказав, я не пам'ятаю, хтось сказав класну пораду, тому що, дивіться, 2008 рік, Україна незалежна вже 17 років. Але в новинах розповідають про Україну як про former Soviet Republic. Ну, come on, ну, 17 років пройшло з моменту розпаду Радянського Союзу, і, ну, здається, Зінченко в якомусь своєму інтерв'ю сказав, що коли я чую таке звернення, я починаю говорити про державу того, хто це представляє, як former Nazi state, ну, або щось таке. Тому що, ну, фактично нацистська окупація або комуністична окупація, вона так покрила нормально Європу, і можна просто нагадувати про цей період окупації, говорити, ну, типу, ну, ви були під нацистами, ну, давайте ми вас будемо колишньою нацистською державою називати. І тоді людей дуже швидко попускає. Це такий класний лайфхак, хочу з вами ним поділитися. Але ви бачите, ну, типу, дається промова Буша, і там, ну, Меркель і Саркозі проти, а потім Саркозі згадує, як Путін верещав на Порошенка, пише в своїх мемуарах, як це все було жахливо, який Путін собака і так далі. Слухай, ну ти собаку і виростив, ну, типу, реально.
Про мемуари Саркозі я теж колись розповідала вже в якомусь старому етері. Одним словом, якщо ви слідкуєте більш-менш за моїми етерами, то ви всі ці історії чули чи, можливо, самі десь читали. Жахливо. Але я хочу ще трошечки повернутися. У нас сьогодні така і ретро, і не ретро архів, тому що, ну, знову ж таки, я не бачу простору собі реагувати, окрім того, щоб підсвічувати, як нам продають диктатуру, як нам продають оце все пропало, як нам продають про моральну яму. Я не бачу сенсу зараз активно підсвічувати те, що несеться в новинах, тому що це все одно має настоятися. Але я бачу сенс нагадати вам дещо, що підсвітить і розкриє ситуацію, знаєте, з ширшим букетом винним, ніж ви до того дивилися. І от просто хотілося показати, як візит Джорджа Буша показували на телебаченні українському і взагалі показати ту реальність, в якій ми жили в той момент. 2008 рік Джордж Буш приїжджає молодший вже. Тобто, коли приїжджав старший, то хроніка виглядала отак. Коли приїжджав молодший, то ми жили в сюрі, де Комуністична партія України ще дуже активно існувала і творила, наприклад, отаке.
Всі, хто не вписував. Як не готувалися українські правоохоронці спокійно зустріти американського президента на Банковій, день сміху під стінами секретаріату таки почався по-своєму. Антинатовські мітинги заборонили рішенням суду. Через 1 квітня комуністи сприйняли цю постанову як жарт.
Ми, як люди з юмором, зрозуміли, що це який може розріз зі сторони влади, тому не сильно до них прислухалися.
В супроводі міліції пікетувальників повели на Майдан Незалежності, щоб Буш не помітив. Утім, і там не було спокійно. До комуністів і прогресивних соціалістів приєдналися перехожі.
Черновцы проти НАТО! Черновцы проти НАТО! Ви це бачили? Це просто, знаєте, такий класний зліпок. От ці архіви Суспільного медіатеки — це просто зліпок часу, про який ми забули. Ми забули, в якому сюрі ми жили. І, ну, ви уявіть собі, приїжджає Буш, значить, демонстрація комуністів, які заявляють, що, ну, нам заборонили, ну, це ж 1 апреля, це шутка, наверное. Ну, коротше, це абсолютний сюр. Я дивилася цей сюжет і розуміла, що людина, яка робить цей сюжет, вона зараз займається історичним продуктом. Зараз ви дізнаєтесь, про кого мова. Але фактично він сам зробив цей сюжет, і цей сюжет можна розбирати, і з деталей цього сюжету можна стільки всякого сюру побачити, що ви просто собі не уявляєте.
Тим часом біля секретаріату все стало спокійно. Єдине, що порушувало тишу і спів птахів – перепалки між міліцією та мешканцями центру. На дорогах огорожа, як пройти, коли звичні шляхи перекриті.
Мене це обурює, бо це порушує мої права людини, про які ми так багато всі зараз говоримо.
Інший небезпечно спокійний район біля готелю, де зупинився Джордж Буш. Михайлівська та Софійська площі під наглядом снайперів, державної охорони та міліції. І звідусіль замість української – англійська.
Вже давно на цьому перехресті Великої Житомирської, Володимирської не було так спокійно. І взагалі те, що тут зараз відбувається, схоже на комендантську годину. Машини не їздять, лише люди ходять пішки. Та й то, куди не сунься, всюди стикаєшся з міліцейськими кордонами. Тих, хто вийшов на обід, вже не пропускають всередину. Зона закрита, скоро Буш має їхати.
Ну вот спросите у них, что не пропускают.
І з одного боку, це сюжет про візит Джорджа Буша, але він взагалі не візит, <laughs> не про візит. Ну, тобто, фактично, це сюжет про те, яким є життя українців в паралельному світі, де до нас приїхав Джордж Буш. І мова не йде про надання ПДЧ, про обіцянки ПДЧ, про НАТО, ні про що, ні про що. Хоча зрозуміло, що ми бачимо протест комуністів проти НАТО, але це інший зліпок реальності, і на нього дуже цікаво подивитися. І так, Наталко Коротич, ви правильно написали, це...
Тим часом біля секретаріату все стало. Всі, хто не вписувався в пейзаж спокійного центру, взагалі повиганяли з вулиць. Цього чоловіка навіть американський прапор у руках не захистив. Він чекав Буша, щоб поскаржитись на українських політиків, але не зміг це зробити.
Він ніколи мене не побачить, і я його ніколи, і ніколи не зверне уваги, тому що ані його охорона, ані наші цербери цього не дозволять.
Українська влада просить киян перетерпіти такі заходи безпеки. Мовляв, візит Буша дуже важливий. Акім Галімов, Андрій Папуша, Перший національний.
Так, це Акім Галімов. Випадково знайшла цей сюжет і вирішила, думаю, покажу вам, ну покажу, ну прив'язці, ну є про що показати. І це так цікаво, по-перше, на цей ось момент з комуністами тільки показує, ну, попри те, що ми живемо все одно в великій дискусії, у нас тут Арестович показує своє топлес фото, і скоро ми будемо бачити взагалі його дікпіки, тому що треба якось приваблювати аудиторію. І гадаю, що на передвиборчому бюлетені, якщо раптом він собі вигризе це місце, то у нього там буде замість його стандартної фотографії, фотографія топлес, як мінімум, або просто, може, і навіть просто пеніса, там, ну, щоб 13-12 сантиметрів нам до, ну, коротше, я не знаю, хоча я думаю, що там 3-4. О, то такі от архівні скарби я вам знайшла. І зараз буде ще одна історія про архівні скарби, але я хочу все-таки повернутися до власне, самовбивчого націоналізму і до того, яким було бачення України.
Я пам'ятаю, як у 88-му році мене запросили на маленьку розмову, там було, може, 30-40 людей із Генрі Кісінджером. І я запитала, чи як він думає, буде Україна незалежною. Він засміявся і каже: я швидше побачу Каліфорнію незалежною від Сполучених Штатів, ніж Україну. І всі у кімнаті засміялися, всі говорили, що ще Радянський Союз дуже сильний.
І всі так засміялися, і не побачить, по-моєму, Кісінджер уже ж помер, не побачив він Каліфорнію незалежною, але я просто, знову ж таки, хочу наголосити, бачення націоналізму нації і бачення націоналізму імперії – це дві різні речі. Для нації це не самогубство, для нації це єдиний спосіб вижити. Для імперії це вбивство імперії, і тому імперія називається самогубством. І я просто покажу вам відео, недавно мені просто вилізло в інстаграмі, тому що у мене класна стрічка, <laughs> у мене різні канали, і мені от підкидає щось таке, що воно мені реально дійсно вкладається навіть в систему мого етеру. Зараз ви побачите відео, в якому говорить Міліані Траск. Ви, скоріше за все, вперше її побачите. Вона є представницею спільноти Гавайських островів і, власне, точніше, вона була, бо з 2014 році її не стало. І от вона у 80-х роках була на телебаченні, їй подзвонив, і серед інших був якийсь дозвонювач, який поставив їй запитання стосовно того, що чому ви звинувачуєте білих людей у тому, що ми прийшли і забрали вашу землю, ми в Америці, сказав додзвонювач. На що Міліані Траск відповіла?
This is not America. This is Polynesia. Our country was stolen. That's one of your problems. You're ignorant, woefully ignorant. But you, caller, need to learn about Hawaiian history and about where you are. And that attitude that you have is the same attitude that Joey Carter has. You think you are in America. You are not in America. You are in a colony that is in Polynesia that was forcibly taken, just as, I might add, all of Eastern Europe was forcibly taken by the Soviet Union, which Americans think is a very, very bad place. The bad, bad Soviet Union. Well, the bad, bad United States of America took Puerto Rico, it took Alaska, it stole Indian land, it took Hawaii, it took Guam, it took Micronesia, Palau, and you had better learn that history because you are the recipient of an imperialist tradition.
Ну, чи є що додати? Промова шалена, коротка, стисла. І буде посилання на цей уривок, щоб ви знайшли промову у Ютубі, і там буде також посилання, ну, точніше, у описі цієї промови є посилання на документальний фільм, з якого це все взято. І фактично, ну, я просто хочу нагадати, що імперці не усвідомлюють, що таке відстоювання свободи для націй, які колонізовані цією імперією. Нам треба про це пам'ятати. А Радянський Союз поганий, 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 Путін теж поганий, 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 але диктатор Зеленський, а Радянський Союз буде існувати вічно, як сказав нам Кісінджер. Але, знаєте, хтось класно пожартував, якби Зеленський був диктатором, то Трамп цілував би йому сраку, як цілує сраку всім диктаторам. Ми подивимося на розвиток цих подій. Насправді це все не фінальна точка, і все може розвернутися дуже багато разів в різні боки, по-різному, ми не знаємо. Людський фактор, по-перше, дуже сильно грає. Будемо слідкувати за цим процесом. Але я насамкінець хочу повернутися до промови, з якої сьогодні починала. Знову-таки до Джорджа Буша старшого.
Centuries ago, Your forebears named this country Ukraine or Frontier because your steppes link Europe and Asia. But Ukrainians have become frontiersmen of another sort. Today, you explore the frontiers and contours of liberty.
Ви бачите, йому в промову навіть пропхали те, що Україна – це окраїна. І, до речі, ми від цієї проблеми до сих пір не позбулися. Ми до сих пір використовуємо цей наратив як спосіб привернути до себе увагу, як спосіб знайти собі підтримку. Ми говоримо, що ми кордон між цивілізованим світом і Росією. Насправді ми центр Всесвіту. От і все. Ми центр Всесвіту. Ми себе захищаємо, ми у себе на першому місці. І коли всі будуть усвідомлювати, що ми у себе на першому місці, і що ми можемо бути нарваними, захищаючи свої інтереси, от тоді що-то поміняється. Але що тоді я така: ну та come on, Ukraine, Frontier, там образи кордонів свободи, ну таке, ну аж прямо ригать захотілося. А друга цитата, яку я хочу навести, це цитата, яка має стати для нас, в принципі, порадою, має стати для нас орієнтиром.
Do not doubt our real commitment, however, to reform. Do not think we can presume to solve your problems for you. Theodore Roosevelt, one of our great presidents, once wrote, "To be patronized is as offensive as to be insulted. No one of us cares permanently to have someone else conscientiously striving to do him good. What we want to work with, that's someone else for the good of both of us."
Не треба шукати опікунства ні в кому, не треба нікого переконувати нам допомагати. Треба бути такими, що самі інші будуть приєднуватися для нас, усвідомлюючи <laughs> спільне добро, яке ми можемо в союзі досягнути. І, в принципі, зараз дуже багато цього змінюється. І мені здається, що є ще шанс у Європи прийти до тями, і багато європейських гравців насправді, ну, як хтось написав теж класно, типу, Британія, чому Британія вийшла з Європейського Союзу? Вона втікала від європейської кастрації, причому самокастрації, і з позиції Британії це дуже помітно. І ну, у нас ще можливість є провернути той фарш в той бік, який нам треба. Дійсно, не треба шукати тих, хто нас порятує, опікунів, <laughs> захисників. Треба шукати тих, з ким у нас спільні інтереси. Але не заходити в це через, ну, одним словом, я думаю, що ми зараз переформатовуємося, і насправді моя віра в те, я не буду казати про прогноз, моя віра в те, що Україна стане такою силою, з якою будуть рахуватися не тільки європейці, а й взагалі світ. І ми вже є така сила, насправді. Ми вже є така сила, просто опіздалі, не швидко усвідомлюють те, що відбувається.